Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися визначати початкову форму прикметників, продовжимо знайомство з Іспанією. А зараз хвилинка каліграфії. Зі словом посередині або праворуч склади і запиши речення. Прочитай цікаві факти про Іспанію та іспанців. Випиши в колонку прикметники, познач їх закінчення. Перша інформація про Іспанію та іспанців. В іспанців є цікава звичка прокидатися о п'ятій годині ранку. У цей час вже відкриваються кафе, де бадьорі мешканці п'ють ранкову каву. Відшукайте, будь ласка, прикметники і випишіть їх в колонку. Тобто не через кому в рядочок, а в колонку. Стовпчик. Наступна інформація. В українській мові прижилися іспанські слова: ваніль, карамель, томати, торнадо, лимон, роман, сеньор, сеньора, сомбреро. Також, будь ласка, продовжіть виписувати прикметники в колонку з цієї інформації і не забудьте позначити закінчення. Третя інформація. Іспанці дуже люблять дітей. Тут усюди є дитячі майданчики. Кафе для найменших відвідувачів оформлені у стилі популярних дитячих книжок. Відшукайте тут прикметники, випишіть їх, позначте закінчення. Ось такі прикметники ви виписали. Цікава, бадьорі, ранково, українські, іспанські, дитячі, дитячих. І позначили закінчення. А тепер давайте з вами допоможемо щебетунчикові визначити початкову форму записаних прикметників, користуючись правилом. Запишемо її у другу колонку і позначимо закінчення. Що означає початкова форма прикметника? Початкова форма прикметника – це називний відмінок однини чоловічого роду. Наприклад, який чистий, який домашній. Давайте зараз з вами виписані прикметники поставимо поруч у початкову форму прикметників. Отже, ще раз, початкова форма прикметників – це називний відмінок однини чоловічого роду, який відповідає на питання «який?».
Цікава, початкова форма, який? Цікавий. Записуємо. Бадьорі, який? Бадьорий. Ранкову, який? Ранковий. Український, український. Іспанський, дитячий. Позначте, будь ласка, закінчення. Отже, якщо у вас буде завдання поставити прикметник у початкову форму, то це означає, що ви повинні змінити прикметник у е, чоловічий рід, називний відмінок однини, щоб він відповідав на питання «який?». Розглянь повідомлення з програми новин про цікаву подію. Давайте поміркуємо, пофантазуємо, що це за подія така. А тепер перевіримо. Ла Томатіна – щорічний фестиваль, який відбувається в останню середу серпня в іспанському місті Буньйоль. Під час свята веселі учасники кидають одне одного свіжими помідорами. Міські вулиці перетворюються на томатні річки. Після томатної війни людей і вулиці відмивають зі шлангів пожежних машин. Ось таке цікаве помідорне свято відбувається в Іспанії наприкінці серпня. Давайте з вами випишемо прикметники з цього тексту. Ла Томатіна – щорічний фестиваль, який відбувається в останню середу серпня в іспанському місті Буньйоль. Щорічний, останню, іспанському. Давайте розберемося з вами з першим прикметником. Щорічний. Нам слід визначити відмінок кожного прикметника. Щоб визначити відмінок прикметника, слід визначити іменник, з яким він пов'язаний. В якому відмінку стоїть іменник, в такому відмінку стоїть і прикметник. Отже, відшукуємо спочатку іменник. Щорічний фестиваль. Звичайно, <coughs> іменник, з яким він пов'язаний, це фестиваль. Щорічний фестиваль. Ставимо питання.
Називний відмінок. Хто, що? Фестиваль. Підходить? Підходить. Значить, це щорічний називний відмінок. Надписали, будь ласка, називний відмінок. Наступний прикметник. В останню середу. Іменник, з яким пов'язаний прикметник, остань, останній, пов'язаний він з іменником середу. Ставимо питання до слова середу. Визначаємо відмінок середу. Називний відмінок. Хто, що, середу? Ні, не підходить. Родовий відмінок. Кого, чого, середу. Не підходить. Давальний відмінок. Кому, чому, середу. Не підходить. Знахідний. Кого, що, середу. Підходить. Значить, це у нас з вами знахідний відмінок. Іспанському місті. В іспанському місті. Іменник місті. Ставимо питання до місті. Називний відмінок. Хто, що, місті? Ні. Родовий відмінок. Кого, чого, місті? Ні. Знахідний відмінок. Кого, що, місті? Ні. Далі. Ким, чим? Підходить? Ні. В іспанському місті на кому, на чому? Підходить місцевий відмінок. Будь ласка, випишіть наступного речення прикметники самостійно і позначте в них відмінок. І ще раз наголошую, щоб визначити відмінок прикметника, слід відшукати іменник, з яким пов'язаний цей прикметник, подумати, в якому відмінку стоїть іменник, значить, в такому відмінку і записаний прикметник. Будь ласка, відшукайте, підпишіть назви відмінків і перевірте за відео. Молодці! На цьому наш урок з української мови завершено. До нових зустрічей!